Добрий день! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Сьогодні ми з вами на перегляді двокімнатної квартири на Троєщині на вулиці Лісківська, будинок номер дванадцять. Це шістнадцятиповерхова будівля, але не хвилюйтесь, при відключенні світла тут ліфт працює. Будинок розташований дуже вдало, поруч є і зупинка громадського транспорту, безліч кав'ярень, мережеві магазини. Все поруч, тому не потрібно навіть нікуди їхати. В пішій доступності у нас Т Р Ц «Район». Дуже вдале розташування. Як бачите, квартира вона вільна від техніки, меблів, тому якщо у вас все своє, то ця квартира точно для вас, бо ціна дуже адекватна, навіть дуже гарна, я би сказав, бо дуже за маленькі кошти ви отримаєте оселю в чудовому місці, що дуже комфортно для вашого проживання. Тому не зволікайте, приходьте на перегляди, будемо вам раді.